Ремонт будинку культури та дитячого садка, встановлення нових зупинок, придбання автобуса, реконструкція котелень, новий водогін. Починаючи з 2019 року, співпраця Інгулецького комбінату групи «Метінвест» і Карпівської громади стає дедалі міцнішою. Воєнні реалії підготували новий виклик, проте не поставили взаємодію на паузу.
Досить важливо в той час, коли під час військової агресії є певні обмеження, обмежені фінансові, людські, там інші, витримати ту позицію, яку ми декларували там 4-5 років тому стосовно сумісної праці по влаштуванню громад. За цей період досить багато зроблено, великі плани у нас. І ми на сьогоднішній день маємо нові виклики, які перед нами стають. Це виклики, пов'язані, там, наприклад, з забезпеченням водою нашого регіону, який теж страждає від нехватки води.
В новому меморандумі нові акценти з урахуванням вимог часу. Серед пріоритетних – питання водопостачання.
Дуже багато в нас розроблено проєктів, а в цьому році вони все одно віднайшли можливість, і в цьому році це залишається утримання доріг. Актуально, як сказано було на сьогодні, водозабезпечення населених пунктів. Наша громада теж постраждала від підриву Каховської ГЕС. Тому ми працюємо самі, і в допомогу до того нам сьогодні допомагає ІНГУК. Ми встановили на своїй території зворотній осмос уже в 8 населених пунктів. Згідно цього меморандуму, ще в 3 населених пунктах буде встановлено. І ми думаємо, що до кінця року ми закриємо всі свої 26 населених пунктів стабільне забезпечення якісною питною водою.
Долучаться до розвитку громади і представники ГО «Криворізька фундація майбутнього».
В цьому році направленість меморандуму з Карпівською громадою саме буде на розвиток стратегії громади і на водопостачання. Стосовно саме розвитку стратегії, то вже на наступному тижні громада їде до громади колег, які з ними поділяться своїми напрацюваннями для того, щоб вони могли наразі у себе в громадах все започаткувати.
Тристоронній меморандум набув чинності. Діятиме він протягом року. Попри війну та економічні виклики, Інгулецький ГЗК залишається опорою економіки країни та партнером у програмах розвитку громад Дніпропетровської області. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.